ХРИСТОС ВОСКРЕС! Дорогі брати і сестри у Христі! Молюся за наші зцілення наших душ, як внутрішніх, так і фізичних, щоб Господь дарував здоров'я нашому тілу і зцілення наших душ, а також за благодатну допомогу та прощення гріхів наших. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, я молюся за наші душі, у ній відображені всі наслідки гріха. Через це ми часто почуваємося знервованими, роздратованими, неспокійними і мстивими. Погані звички пустили коріння у наших душах. Там залишилися знаки від ран, через що мені важко любити свого ближнього. Через різні переживання, які ми мали у житті, дуже стали недовірливими. О Господи, очисти нашу підсвідомість, увійди глибоко в неї зі своїм світлом так, щоб темрява не поглинула її. Силою своєї благодаті торкнись глибини наших душ, яка є в'язнями матеріальних речей, і звідки походять наші страхи. Очисти нас так, щоб наш дух міг ще більше відкритись до Тебе і свого Слова. Я прошу, Господи Ісусе, щоб Ти зцілив усе наше занепокоєння і травми, які виникли через наші невдачі та нездійснені плани. Очисти нас від усякої внутрішньої темряви і потурбуйся нашими ранами у центрі нашої підсвідомості. Силою свого імені через Твоє Слово залишаю зараз мудрування, зарозумілість, які опираються пізнанню Бога, і я підпорядковую кожну думку Твоїй волі. Я прошу Тебе, щоб наші душі були оновлені силою Твого Святого Духа і Твого Слова, так що більше те, що правдиве, чесне, справедливе, любе, шанобливе і гідне Твоєї хвали могло наповнити наші думки. Нехай мир Божий, який набагато більше, ніж я можу зрозуміти, тримає наші серце і душу в Христі Ісусі. Зараз я молюся за тих осіб, які духовно хворі і мають багато проблем. Полегши їхні тягарі, зціли їхні рани, які походять від їхніх духовних слабостей. Захисти тих дітей і молодших людей, які отримали цей сумний спадок, звільни їх від депресій, страхів, неврозів і всякої психологічної проблеми. Зціли також тих, які стали психологічно хворими через невдачі у сім'ї, у школі чи на роботі. Відведи від них будь-яку думку про самогубство і звільни їх від будь-якої думки, яка їх сковує.
Ісусе, будь єдиним Господом нашої душі, своєю дорогоцінною кров'ю звільни людей, що практикують окультизм, чародійство, наслідки яких ведуть до духовної темряви і смерті. Віднови мир і спокій у цих душах. Амінь. Молись за нас, о Діво Марія, Мати Божа, в ім'я Ісуса. Також молюся молитву за внутрішнє зцілення. Мій Ісусе, стаю сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення наших спогадів, усього, що ми прожили, що зберігається у наших підсвідомостей, що продовжує нас мучити. Ти знаєш нас і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, зціли ці спогади, всі хвилини, коли ми почувалися відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли в нас почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які душі часто атакують наше тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли нас, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які переживав, і перетворили нас у боязливу і перетворили нас у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу у нас так багато травм і потрясінь, і тільки Ти можеш їх зцілити. Тому я благаю Тебе, омий наш розум у Твоїй крові, дай нам своє зцілення, наповни нас своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш через мене, і що в Тобі я буду новим створінням. Силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Так, заступницька молитва за внутрішнє зцілення ваше. Господи Ісусе, я благаю Тебе, увійди у серце і торкнися тих життєвих пережитків, які потребують зцілення. Ти знаєш краще, ніж хто знає себе. Якщо знайдеш якусь рану, торкнись її, втіш і звільни її. Якщо вона почувається самотнім – самотним, покинутим – покинутою, відкинутим – відкинутим людьми. Подаруй їй через свою відновлюючу любов нове усвідомлення своєї особистої вартості. Ісусе, я довіряю ці душі людям. Ісусе, я довіряю ці душі цілковито Тобі, тіло, розум і дух, і дякую Тобі за те, що робиш його і знову цілісним. Дякую Тобі, Господи. Амінь.
Так, молитва за внутрішнє і фізичне ваше зцілення. Господи Ісусе Христе, я вірю, що Ти воскреслий і прославлений Син Бога Отця, і що є тут посеред нас, і живеш, і заступаєшся за нас, любиш нас і хочеш нам допомогти. Я цілковито довіряю себе Тобі, бо знаю, що Ти хочеш нас зцілити, Ти є всемогутній, щоб це зробити. Господи Ісусе, я благаю, прости нам наші гріхи, провини і упущення, а особливо зціли в нас всі наші погані звички. За допомогою Твоєї благодаті, будь ласка, прости тим, які скривдили чи зранили мене. Ісусе Христе, мій Боже і друже, в цю хвилину я приймаю Тебе як свого улюбленого Спасителя і Господа, єдиного вчителя всього мого єства, всім, ким я є і що маю. Ісусе, мій Господи і Царю, я благаю Тебе, увійди зараз в наше життя і залишись назавжди зі мною, як Ти обіцяв. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Від Матея 28:20. Я вірю у Твоє Слово. Господи Ісусе, я довіряю Тобі зараз свій розум, свою волю і все своє життя, бо хочу, щоб Ти, а не мій егоїзм, був центром нашого життя. Мій визволителю і брате, покажи нам чудовий план, який Ти маєш для нашого життя у цьому світі і у вічності. Я приймаю люблячий і спасаючий план вічного Отця для нас. Мій Господи Боже, дай нам свій мир і свою силу, щоб ми могли догодити Тобі в усьому, що ми робимо, приймаючи тим, яким воно є зараз, і те, яким Ти плануєш, щоб я був. Господи Ісусе, цілковито обнови мене, бо я знаю, що це є те, чого для мене зараз бажаєш. Дякую Тобі, Господи Ісусе Боже, що Ти зцілюєш і помазуєш нас своєю безмежною силою і вічною любов'ю, яка зціляє і спасає. Ми дякуємо Тобі, Твоїй великій турботі, що про мене, бо знаю, що Твоє спасіння досягає кожного куточка мого єства, щоби не зцілити. Мій Ісусе, я благаю, пройди коридорами мого розуму, нашої підсвідомості, свідомості, стираючи всі болючі спогади, заливаючи Твоєю спасаючою кров'ю весь мій розум і всі інші місця, які є нездоровими. Мій Спасителю, я вірю в обіцянку, яку Ти дав кожному, хто приймає Тебе у своє серце, що Ти даси їм силу стати синами Бога Отця. Я вірю, що у цю хвилину ми отримали духа усиновлення і були наново народжені, як дитина Твого Небесного Отця, і люблю Його як свого вічного Отця. Ісусе Христе, всемогутній Боже світу, я також вірю, що Бог Отець дасть нам вічне життя, якщо ми приймаємо Тебе як Спасителя. Тому що джерело безкінечного життя і здоров'я є в Тобі, в силі Твого Хреста, який Ти прийняв за наше спасіння і вічне щастя.
Я знаю, наш добрий Ісусе, що Ти перетерпів за нас страсті, і щиро дякую Тобі за Твою величезну любов. Ісусе, Господи, спаси нас і забери нас від всякий смуток, що міг я радісно прославляти Твоє святе ім'я, Відкупителя і Визволителя Всесвіту, і перебувати в славі Небесного Отця. Ісусе, мій Господи, Спасителю, я вірю, що Ти воскрес із мертвих і сидиш по правиці Небесного Отця на троні слави, заступаючись за нас, і кого ми любимо, Сину Ісусе, Сину Давида, я потребую Тебе, прийди і зціли нас від усякої немочі, і я дякую Тобі. Ісусе, наш Господи і наш Боже, я також прошу Тебе зцілити кожного, хто страждає. Амінь. Прославмо Господа. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, молись за мене, о свята Діво, розпростри свій плащ захисту наді мною. Амінь. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе. Перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, той, хто живе і царює на віки вічні. Амінь. Ісусе, твої руки і ноги були пробиті цвяхами, пробитий був також твій бік. Ісусе, було пробите, щоб ми могли бути зціленими, наше тіло, храм Святого Духа, очищений, Ісусе, через Твої терпеливо знесені терпіння. Зціли нас, зціли нетерпливість наших хворих і тих, що доглядає за ними. Ти знаєш, як страждання може зробити нас нетерплячими. Віднови любов до нас, щоб ми могли зносити біль, як і Ти. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ісусе, Ти прийняв терновий вінок на голову, і Тебе били по голові. Завдяки Твоїм ранам і вінкові стерня зціли болі, які ми маємо в своїй голові. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ти відкриваєш очі, віднови зір сліпим. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ісусе, Ти слухався свого батька, Ти слухався Його слова і прославляв Його своїми устами. Віднови на слух і мову, зціли німих і глухих. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ісусе, своїми руками і ногами пробитими цвяхами зціли всякі види паралічу, відкрий також усі стиснуті в кулаки руки. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Ісусе, Тобі відкрили груди і пробили Твоє серце, зціли наше хворе серце проблемами з кровообігом, кров'ю і кістками. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами.
Ісусе, Ти страждав невинно. Я молюся за тих, хто страждає через байдужість безсердечних і зарозумілих, зціли їх, Ісусе. Ісусе, Сину Давида, змилуйся над нами. Марія, ми з тобою біля підніжжя Христа, Ти знаєш наші скорботи, проблеми і болі, та як страждаючі наші душі, о Мати утіхи, я дякую тобі, що не є один. Я дякую тобі, що ти зі мною у болях і на хресті. Я простягаю до тебе свою руку і посвячую своє життя тобі, так, щоб я міг стояти біля хреста Твого Сина. Я приходжу, щоб... Мамо, ось твої слова, дорогі діти, я хочу день за днем одягати вас у святість, доброту, послух і любов Бога, щоб ви з кожним днем ставали красивішими і достойнішими свого Господа. Дорогі діти, слухайте мої послання і живіть згідно з ними. Я хочу вести вас. О Марія, Мати з ніжним серцем, огорни нас, пригорни нас, умий нас, що ми були готові служити нашому Господу Ісусу і служити один одному. Хай благословення миру, любові, милосердя, духовного та фізичного здоров'я зійдуть на вас і на цілий світ. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.